З Новим роком всіх вітаю, перемоги й миру всім бажаю. Хай настане світла днина для всієї України.
Дякуємо, що ви щодня обираєте саме нас, медіа "Вперед", довіряючи нам найцінніше – свій час.
Ми прагнемо доносити до вас лише актуальну, корисну та цікаву інформацію.
Ваші перегляди, лайки та коментарі мотивують нас працювати ще краще.
Разом із вами ми будуємо чесний, відкритий інформаційний простір.
Хай 2025 рік принесе до вашої оселі затишок і фінансову стабільність.
Нехай попереду буде ще більше добрих новин, позитивних емоцій та захопливих історій. І нехай наша спільна українська мрія здійсниться.
Дякуємо, що ви з нами. Ми цінуємо вашу підтримку і працюємо для вас. Залишайтесь з нами сьогодні, завтра і завжди. Перемогу наближають України доньки і сини.